Не ображайте дорогих людей болючими, пекучими словами, не закривайте з опалу дверей, які проваллям стануть поміж вами. Не ображайте, не паліть мости, не відрікайтесь, зводжачи сходинки, бо навіть блиск найбільшої мети не вартий їхньої найменшої сльозинки. Не ображайте, бо коли зима, стежки накриються лютими снігами, вони здіймуть над вами два крила, боротимуться з вітром молитвами. Не ображайте, бо коли вони торкнуться до межі своєї долі, всі образи стануть під грудьми, і важко буде дихати від болю. Не ображайте, краще обійміть, простіть і попросіть їх вас простити. Життя то мить, і вам дана ця мить, щоб навчитися істинно любити.